Всім привіт, мої дорогі! Сьогодні у нас друга частина, ем, коротше, друга частина на коментарі. Ну що ж, погнали! Коротше, ось моє відео, як видите. Коротше, ви поняли, що за відео. Читаємо коментарі дев'ять років тридцять кілограмів. Ага. Читаємо мою відповідь. Норм. Так, ось. Тут три коментарі цілих, коротше. Кстати, дуже круте відео. Можете подивитись. Читаємо коментарі. Тут дуже, дуже, дуже добрі коментарі. Перший коментар. Ти, ти лучшая моя подруга навсегда. Да. Я думаю, що це ще одна моя подруга. Коротше. Ем, коротше, по-англійськи хтось написав круто. Спасибки. Ви попали в моє відео. Так, і хто? Хто це? Так, Христина Дубініна. Ой. Так. Дякую, Христина Дубініна. Дякую, Аїша Солу. Так, зайду. Аїша Солейменова. Дякую вам велике. І дякую ось тобі, хто це? Вем... Вемісон Вея Переймевева. Я. Коротше, е, підпишуся, коротше, на нього, дуже крутий, крута дівчина чи хлопець, я не знаю. Так. Підписуємося на Аїша Соломейнова. І підписуємося на Христина Дубініна. Ну що ж, ну що ж, будемо прощатися. Всім па-па, мої сонечки. Люблю вас і дякую за п'ятдесят підписників.